Зробиш Булі каву? Зробиш каву? Як ти зробиш каву? Так. Так. Так, Діо. <laughs> Так. Так. Що далі треба робити? Це бебе. Бебе. Постав стаканчик. Так, включ. Ні, не там. Включай. Так, яка там світить? Яка че?
Кау.
Червена?
Сана.
Червена. А яка мусить світить? Яка буде тут світить?
Сана.
Зелена.
Зена.
Зелена.
Не. Не фон.
Подожди, подожди, подожди. Так, дивися, світить зелена чи ні? Нема зеленої?
Ма.
Нема зеленої. Нема зеленої. Діо молодець, каву Булі робить.
Доді.
Яка світить? Подивись, яка світить?
Сона.
Зелена. <laughs> Включай. Включай нормально. Все. Дякую.
Буї кау.
Що ти робиш?
Кау буї.
Каву Булі?
Та.
Каву Булі робить дитина. Дякую, Діо, дякую. Подивись на мене. Дякую.